Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Зараз давайте про е, діяча, який інакшим чином здригнув простір. Та е, Андрій Білоус, пам'ятаєте його, та це людина, яка, яку звинувачували багато хто в сексуальних домаганнях, та він таки звільнився з молодого театру. Це вже повідомило офіційно. От, і от ви знаєте, нам вперше вдалося під час цього, цього довгого скандалу з паном Андрієм поспілкуватись. Наша Людмила Руденко, яка всі сторони намагалася знайти в цій історії, з усіма поспілкуватись, вона вперше до нього достукалась. І тому зараз фактично у сніданку ексклюзив і ще один виток цієї скандальної історії. Давайте потім поговоримо.
Андрій Білоус звільнився з молодого театру. Як відреагували працівники?
Якщо чесно, вже зовсім не вірилось.
Режисер вперше вийшов на зв'язок зі сніданком. Що ж він нам сказав? Секс-скандал, про який говорять вже три місяці. Сніданок пильно стежив за перебігом події. Саме нам своє обличчя відкрила дівчина, з якої все почалося, спершу анонімно. Софія Сапожнік розповіла ще три місяці тому, що вона колишня студентка на курсі пана Білоуса, котра отримувала від нього непристойні повідомлення та пропозиції.
Мені надіслав фотографію, от, ну, не звідкиля надіслав фотографію інтимного місця якоїсь студентки, і мені написав під цим: а чи зможеш зробити ти так само?
Після цього дівчата почали масово розповідати про подібні випадки та звинувачувати режисера та викладача в сексуальних домаганнях. Так, після розповіді Софії університет отримав ще чотири звернення щодо неетичної поведінки викладача, які передали до національної поліції. Потім і працівники молодого театру розповіли про випадки домагань та звернулися до Київської міської державної адміністрації з проханням відсторонити Андрія Білоуса від роботи. У ка ем де а сказали, підстав для цього немає. Нині ж відбулися два мітинги, флешмоби і декілька заяв у поліції. Актори просто зі сцени зверталися до глядачів.
Художнього керівника цього театру і режисера цієї вистави звинувачують в сексуальному насиллі.
восьмого травня актори звернулися до людей, а чотирнадцятого вже з'явилась інформація про те, що керівник молодого самостійно написав заяву на звільнення. Андрій Білоус вперше за весь час прокоментував нам ситуацію.
Добрий день. Прошу використовувати коментар повністю, без скорочень і тлумачень поза межами прямого цитування. Я подав заяву про звільнення добровільно. Законних підстав для припинення контракту не існувало. Це офіційно підтверджено у відповіді К М Д А на електронну петицію номер сто тридцять п'ять дванадцять. Рішення ухвалене мною винятково для зниження внутрішньої напруги в колективі та запобігання подальшій ескалації конфлікту. Я не визнаю за собою жодних правопорушень. Жодна компетентна установа не встановила моєї вини. Проте, враховуючи суспільний резонанс, вважаю за доцільне усунути фактор, який використовується для дестабілізації театру. Маю надію, що цей крок сприятиме поверненню театру до нормальної роботи.
сорок шість акторів і акторок, які працюють в молодому театрі, відкрито весь цей час виступали за відсторонення від посади Андрія Білоуса. Серед них Олександр та Вікторія Ромашко. Їх ми зустріли якраз по дорозі на репетицію постановки «Тяжкі випробування».
У нас тяжкі випробування.
Ну, як і все, що у нас було ці три місяці, як завершальна така подія тяжких випробувань.
<laughs> Так. Так, символічно, символічно.
Розповідають, в театрі про це говорили ще за день до офіційної заяви.
Мені дружина розповіла, я прокинувся, а вона вже бігала на ногах і щасливо кричала, стукали нам сусіди з гори і знизу, щоб ми перестали шуміти.
Такі чутки почули ще вчора, тому що Білоус збирав нараду, і я так розумію, він казав, що він е, якби звільняється. Але ну, якби це перший крок. Ми звільнились від цієї людини на робочому місці. Тепер наше робоче місце в безпеці, ми в безпеці, але е, це ж не кінець. Ця людина має понести покарання, кримінальне покарання за свої діяння.
Ніна Змерзла, балетмейстерка театру. Працює тринадцять років у молодому і також виступала за відсторонення керівника.
Страждали жіноча половина молодого театру. Тобто це постійні маніпуляції, це постійні смски. А якщо щось не влаштовує, то ну от в мене була ситуація, що ти просто уходиш в бан, з тобою не спілкуються, а потім вдруг починають спілкуватись.
Тож нині сподіваються на оновлення репертуару та здорову робочу атмосферу.
В будь-якому випадку це буде щось свіже, і цьому театру давно не вистачало цього насправді.
Наразі ж тимчасово виконувати обов'язки керівника молодого театру буде Ірина Грицуляк, яка обіймає посаду заступниці директора по глядачу у молодому. А от що буде з виставами в репертуарі театру, поки невідомо.
Ну, хай би там як пережити молодому театру всі ці випробування, та достойно з цього вийти всім. От, і все-таки, якщо це, це правопорушення, то це має бути все-таки все одно доведено в суді, як кажуть ті, хто обвинувачує, і ті, хто кого обвинувачують.
Та, і величезна, величезна кількість людей насправді чекає продовження історії в плані того, чим завершиться взагалі розслідування і яке ж таки покарання буде, чи буде це все доведено. Але тут уже точно, що остаточну крапку поставить суд. І цей процес може бути також довготривалим, потрібно налаштовуватися на те, що це не за один день буде робитися, але тим не менш, бачите, для багатьох, хто цю проблему підняв, весь цей час висвітлював, це є велика перемога.
З днем вишиванки всіх, шановні. Знаєте, тут е, насправді не треба вже давно приводу, щоб її вдягти. Е, вишиванка завдяки Івану Яковичу Франко стала е, таким повноцінним casual, smart casual навіть одягом. А, вона без приводу вдягається під піджак, е, є платтям якимось ще чимось. Тобто це велика фешн-культура абсолютно, буденна. Як кажуть, е, як там е, кажуть у світі моди, е, прет-а-порте чи кутюр? А, прет-а-порте.
Так, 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 так. Ну це, це справді стало вже, так, стало вже поєднуватися абсолютно з різним буденним одягом, поєднуватися стильно, красиво.
Прет-а-порте – це коли на щодні, на щодень, та.
Але ми зараз хочемо поговорити в тому числі про те, що за кожним орнаментом ховається свій сенс, своя історія. І от, власне, як українці взагалі бережуть ці традиції, які вишиванки є в їхньому гардеробі. Ми частково вам показали на світлинах і ще будемо показувати, але от днями вийшли просто на вулиці, опитали людей напередодні свята. Давайте подивимося, що вони розповіли.
Одну мені вишила моя ще прабабуся, іншу мені подарувала мама з татом. Ну і ще одну ми купили разом з чоловіком у Трускавці. Вишиваночку, здається, ми купляли за дві тисячі. Насправді ця, яку вишила мені прабабуся, вона вишивала її галицьким таким мотивом, надзвичайно красива, старовинна. І, звичайно, що я пізніше передарую її своїй донечці. Ну і донечки також вишиванок дуже багато, і суконь вишиваних багато. Тому так ми любимо український одяг.
Я купила просто на житньому ринку собі плаття, вишиванку. Дуже захотілося, особливо після повномасштабного вторгнення. Вона бордова із квітками, так, і зеленими. Шість тисяч. На жаль, коли зараз дуже багато розповсюдженої машинної вишивки, то вони всі однотипні йдуть.
І зараз на мені є, але вона як просто, ну, кофточка вишита, можу показати.
Ну, це так, я просто вона мені сподобалась, то ну, є і така більш, не більш, як то кажуть, сучасна такого плану. Останню, як блуза була така вишита, то теж купувала минулого року більше під корпоратив. Не дуже там вартість якась захмарна, десь в, в межах тисячі, півтори тисячі гривень.
Одну вишила моя мама, а другу моя мама просто купила і віддала мені, вона мені прийшла в спадок. Одна синього кольору, на ній вишиті сніжинки, це те, що моя мама вишивала, а друга чорненька, просто чорним вишита.
Мою вишиванку мені подарував знайомий, от він сам зі Львова. Ну, це було багато років тому. Ну, як тільки, скажімо так, як тільки свято це почало ставати таким найбільш поширеним серед українців, то він мені подарував, бо він знав, що в мене нема.
Дала білу сорочку одній вчительці, яка цим займалася. Вона на білій хлопковій сорочці зробила вишиванку. Дуже красиво. Там волошки, волошки, чорнобривці, по-моєму, таке, що ну більш такий синій фон.